Справа дуже складна і дуже багато хто говорить. Я можу вам в двох словах знову нагадати, що в ніч з 1 на 2 був звірськи вбитий Савка Олександр, брат мій. Дивіться, суть складається в тому, тому що є настільки багато питань, всі перекручують і перекручують, як же все ж таки воно було. Ми схиляємося на ті факти, на ті покази, які давали спочатку до слідства, як Агаларов, як два свідки Кійовський, Роман та Адаманіна, які були присутні під час вбивства. Суть в тому, що навіть по відео спостереження, яке є, яке існує, 40 хвилин була звичайна розмова. Тобто люди просто спілкувалися, без всяких претензій, без нічого, підходили до машини, один з другим говорили. Тобто Агаларову не було такого, щоб йому хтось сказав, що ми тобі щось зробимо погане або ще щось. Це по-перше. По-друге, якщо б він навіть побачив, що йому загрожує, я не знаю, може його вбити хоча чи побити, він би там не сидів. Якщо він не мав грошей, як він каже, так забирайся та їдь додому, чого ти там сидиш? А він сидів там і чекав, доки прийде його батько з братом. Ви розумієте, він після того, як позвонив батькові з братом, навіть на відео видно, дві машини, він виходить зі своєї машини, бере биту, Саша стоїть тут. Він підходить до Саші, Саша, виходить, стояв до нього спиною, він його не бачив. Його добре бачив Кійовський свідок, і Даманін стояла ось тут. Виходить так, він тільки до нього підходить, зразу з битою, він вже був готовий його вдарити, він його вдарив. Тому що він побачив, що з другого боку підходить батько з братом. Як тільки Саша повернувся, тому що до нього йому нанесли удар, тут уже зразу після того зав'язалася бійка. Після того, як Агаларов наніс удар, він каже, я нікого не бив, я на нього замахнувся, бита розламалася. Ну це що, казки чи що? А після того всього він ще каже, що він жертва, тому що 15 хвилин на відео нема. Дійсно, на відео 15 хвилин нема. Але нема тоді, коли вони спілкувалися. А тоді, коли було вбивство, від першої секунди до останньої є повністю, що вони з Сашем робили. Як вони потім з ним знущалися, як вони його тримали біля машини, коли він вже був мертвий, чи як клінічна смерть, я не знаю, як вони там сказали. Він просто лежав біля машини, а вони не знали, що з ним робити далі. Один думав, чи вести його на Фастівську, чи не вести, чи ми його тут лишимо, чи що ми з ним зробимо. Тобто людина вже була мертва. Вже йому ніхто не міг нічим допомогти. Також Агаларов говорить, що, чи навіть не Агаларов каже, пані Єзерська говорить, що не можна доказати, що це він убив. Дійсно, помер Саша від того, що йому від рани в серці, це правда. Але після тих ран, які наніс йому Агаларов, потилицю битою, він не вижив би. Лікарі сказали, ви мені вибачте, але там не мозок, а каша. Він і так, і так би був вже або інвалідом, якщо б вижив, або, я не знаю, ну тобто він наніс дуже сильні і страшні йому... Це було неможливо. І тих 15 хвилин він каже, що його били. Тобто Саша витягав його з машини, йому сказали, йому погрожували, що його приб'ють, що якщо ти не привезеш гроші і так далі. Добре. Чому вони не доказали, що дійсно Агаларов тих 15 хвилин знаходився на межі, не знаю, життя і смерті? Пані Єзерська це не доказала. Вони, коли прийшли на суд свідок, власник графської садиби і охоронець, які передавали оцей диск відео, тому що там 15 хвилин нема, вони сказали, а в нас нічого нема. Приїхала міліція, приїхала туди до них, вони подивилися відео, і все. Як хто передавав, як зникли ті 15 хвилин, ніхто не знає. Тобто стосовно справи, що я вам можу сказати, нема 15 хвилин, що ми можемо доказати? Нічого, Агаларов не може доказати, що його дійсно витягали з машини, тому що вони не хотіли, якби вони захотіли, що дійсно на протязі 15 хвилин його там били, не знаю, що з ним робили, тоді так. Вони би сиділи, вони би питали всіх, і власника, і охоронця, докажіть, щоб вони вернули тих 15 хвилин. Їм це було не потрібно. Тому що якби вони дійсно були важливі тих 15 хвилин, вони би знайшли їх, а так? Ну і після всього вони привезли Сашу на Фастівську. Їх було троє, які привезли. Був батько, брат і був Агаларов. Але та, як, за словами Єзерської, щось там було у Агаларова, я не знаю, що вони йому зробили, нанесли тілесні ушкодження, йому потрібна була допомога медична, то його затримали правоохоронці. А тих двох, коли вони приїхали, сказали, а ми їх відпускаємо, ми знаємо, що ми робимо. Коли ми зверталися в прокуратуру і сказали, чому ж відпустили міліціонерів, тих, які затримали лише Агаларова, вони нам так і не розказали нічого. Тобто відповіді від прокуратури нам не було. Вони нам казали, ми затримали одного, ми затримали машину, на якій вони їхали, і все. Але знаєте що, про Саша вмер о перша, друга година. Тобто це вже була смерть, що зафіксовано. А ми дізналися, коли Саша помер в 5 ранку. Вибачте, за стільки годин, за 3-4 години, це можна було і в Африку тим двом з'їздити, і нам нічого не сказали, як пострадавшій стороні. Ні батькові не зателефонував, ні дружині. Нікому. Ми дізналися аж вранці. Чому нам міліціонери не подзвонили, не сказали, дивіться, бо вашого сина вбили, він у морзі, йдіть щось робіть? Ні, нам сказали аж вранці. І все. А зараз Що я вам можу сказати зараз? Зараз, куди ми не зверталися, у нас всі вони докази знищили. Я нічого не бачив, я нікого не... Що Кійовський, що Даманіна, вони нічого не бачили, вони ні з ким не розмовляли, у них нічого нема. Моя хата з краю нічого не знає. А Кійовський стоїть, та як отут зараз в мене батько, а Саша стояв, ну, десь ось тут приблизно. Фактично це метр. І Кійовський повернувся до нього обличчям, а Саша був до нього обличчям, тому що вони спілкувалися. Коли Агаларов наносив удар, відповідно, Саша його не бачив, бачив Кійовський. Він йому не сказав: «Саша, повернися, присядь, утечи» або крикнув. Нічого, він просто сказав: а я нічого не бачив, там туя була. Є два свідки, є Даманіна і Кійовський, вони були присутні при вбивстві, і вони сказали, що нічого не бачили, але на відеоспостереженні все видно, розумієте? Там все зафіксовано повністю, хто де стоїть. Якщо, за словами Даманіної, що їй Агаларов був винен стільки грошей, відповідно, дівчина боялася, скажімо так, за таку суму сама вести їх додому. Вона покликала Кійовського, а Кійовський... Вибачте, не кажу, що він зробив, штани наклав, він закликав Сашу. Ну, Саша взагалі на такі зустрічі не ходив. Йому цього не треба було. Він сімейна людина, у нього жінка, дитина були, тобто він цим займався, він працював спокійно. Кійовський є ще його кумом. От кум його і затягнув на той світ. А зараз він ходить, святкує, все як добре, все як має бути, і нічого йому немає. Ми запитували у Агаларова, тоді ж було, як це так? Як це так? Ти взагалі для чого він взяв биту? Ну дивіться, якщо людина захищається, я наношу комусь удар. Ви чим захищаєтесь? Битою? Ні. Ви ставите руки на голову, ви прикриваєте тіло, щоб вас не вдарили. Ну ви присядете, ну ви ляжете, ну ви скрутитесь калачком, щоб вас не били. Ну ви ні в якому разі не будете захищатися битою, якщо на вас при цьому удар ніхто не наносив. Саша ж йому нічого не робив. Він наносить йому удар, і він каже, бита була маленька, бита сувенірна. Він знав, чого він туди йшов. Ви розумієте, справа в чому? Тих двох відпустили, їх не зловили. Агаларова зараз відпустили, але він є ініціатором вбивства. Тому що після того, як він зателефонував батькові і брату, він говорив, це є у показах Даманіної, беріть ножи, стволи, будемо їх резати, убивати.
Я зараз.
Це він сказав російською мовою, тому що він українською не спілкується. А більшість він спілкувався своєю рідною азербайджанською, тому що батько він не знає, з братом теж, відповідно, він не буде говорити російською мовою, щоб всі чули, про що він буде говорити і що він буде просити. Якби він сказав батькові, брату, дивіться, у мене тут така справа, привезіть якусь частину грошей, і ми зараз мирно розійдемося.
Він же ж їм сказав, беріть ножи, і ми будемо їх різати, вбивати. Він ініціатором йому 115 статтю, а не хуліганство. Хуліганство – це я сюди зайшла, ну що, вікна побила, я не знаю, від двері побила, познімала це все. Оце хуліганство, мене забирайте, я причинила шкоду, тому що за те хуліганство 296 частина 4, це і є ушкодження майна. Це не є ушкодження, це не є то, що я побилася з кимось або ще щось зробила. Там до тілесного нічого не відноситься. Це просто я якийсь предмет понищила, от і все. А вони хочуть йому дати 296 і відпустити його. А пан Коваль, наскільки я не помиляюся, так, він давав інтерв'ю після того, як я провела мітинг. Він сказав, ну дивіться, 296 частину 4 ми йому дамо, ми ще йому дамо 121 статтю. Вибачте, 121 чого туди йде?
Ні до чого не причетний.
Вона не туди і не сюди. Тобто він, якщо побив, знищив майно, то він ще й за тілесне щось буде. Тобто, що він навмисно спричинив бійку.
Прокуратура кваліфікує, хоче докваліфікувати по частині 1 121. Це нанесення тілесних ушкоджень, тяжких тілесних ушкоджень, без тяжких наслідків. Тобто частину другу вони не хочуть кваліфікувати.
Я хотів би наголосити, у мене де я основні факти виписав. Я вам зараз зачитаю, і вам буде зрозуміло. Перші покази Агаларова і так далі. Тут небагато. Письмовими показами підсудного Агаларова, які були оголошені в судовому засіданні, в яких останній чітко вказував, що саме битою наніс удар Савці, внаслідок чого бита розламалась на дві частини. Це його перші покази на досудовому слідстві. На суді він нічого доказати не міг. Далі. Факт спричинення Агаларовим моєму синові тяжких тілесних ушкоджень, які небезпечні для життя, в момент заподіяння доведено належними доказами, а саме судовою медико-криміналістичною експертизою. Я хотів би це наголосити. Це доказ, тільки що я сказав, на покази Агаларова. Згідно висновку якої тяжкі тілесні ушкодження, які небезпечні для життя в момент заподіяння моєму сину, були заподіяні ударом бити, іменно бити, яку використав засуджений для нанесення тілесних ушкоджень. Той факт, що Агаларов телефонував до своїх родичів, підтвердила свідок Доманіна, яка знаходилася в автомобілі Агаларова і чула розмову «Беріть ножи і стволи, ми їх будемо убивати». Слід зауважити показання свідка Алієва. Це у них старший у Чернівецькій області, там, старший общини Алієв.
Так як в суді показав, що близько 1:30 до нього на мобільний телефон зателефонував Агаларов та повідомив, що він в лікарні, що в нього проблеми та що він підрізав людину. Це одні основні факти, і від них не можна, це як бетон, розумієте? Ми від них не можна, ми на цьому наполягаємо, тому що з яких причин прокурор Петричук поміняв постанову про зміну обвинувачення, нам це невідомо, з яких причин. Ну, і належно суд поступив теж так же само, взяв, примінив 296 частину 4. Хоча і на відео чітко видно і підтверджено документами, що іменно Агаларов наніс удар Савці. Це було перше. І він телефонував: не беріть гроші, а беріть ножі і стволи. Це було замовне вбивство, які ці три особи спричинили моєму сину.
Моя оцінка даного вироку, даний вирок зовсім суперечить нормам Кримінально-процесуального кодексу. Взагалі, даний вирок, враховуючи тяжкість вчинення злочину матеріали, які там кількість, скажімо так, томів справи, які там належать, він взагалі на 4 сторінках, його можна проаналізувати. Тобто для такої важкої справи і взагалі обставини, які там <clears throat> встановлені, тобто вирок на 4 сторінках з обмотивувальною частиною, це досить смішно. Моя позиція і позиція потерпілої сторони полягає в тому, що вироку зовсім ніяким чином не спростовані як покази пана Алієва, так і покази свідка Доманіної, інших показів свідків щодо того, що мало місце саме вбивство по частині 2 пункту 12 статті 115 Кримінального кодексу України. Тобто вироком суду судді було надано фактично два обвинувачення, тобто перше обвинувачення – це вчинення злочину, саме вбивство групи осіб за попередньою змовою, і прокуратура, змінюючи обвинувачення, від якого не відмовилася потерпіла сторона, з'явилася частина 4 296, а саме хуліганські дії. І суд в даному випадку у нього було два обвинувачення, і на підставі цих двох обвинувачень, відповідно, він мав би винести вирок. Фактично, прокуратура полегшила суду винести вирок по 296 частині 4 шляхом зміни обвинувачення. Але обвинувачення по 115 ніхто не відмовлявся, потерпіла сторона не відмовлялася, тому суд міг, відповідно, проаналізувавши всі обставини справи, винести вирок, законний вирок і визнати підсудного винним саме, на нашу думку, по частині 2 пункту 12 статті 115.
Крім того, щодо застосування до підсудного такої статті, як 75, це надання іспитового строку, так званого умовного терміну відбування покарання, то суд в даному випадку грубо порушив норми процесуального законодавства і норми матеріального права, а саме він для застосування даної норми закону потрібно хоча б дві обставини, які пом'якшують покарання. Але в даному випадку в матеріалах справи взагалі відсутні обставини, які пом'якшують покарання. І тому суд взяв, скажімо так, натягнуто, на мою думку, це незаконно було застосування даних, а саме щире каяття, ніби щире каяття, і активне сприяння розкриттю злочину. Підсудний на досудовому слідстві не сприяв ніяким чином розкриттю злочину, він відмовлявся від проведених слідчих дій, тому вважати, що він якимось чином сприяв, це є необґрунтована дана позиція суду. Другий момент щодо того, що підсудний розкаявся у вчиненому злочину, також не відповідає матеріалам справи через те, що підсудний частково лише визнав свою вину і тому не може в даному випадку дії підсудного характеризуватися як такі, що як щире каяття. Тому в даному випадку застосування норми 75 Кримінального кодексу України є незаконним з точки зору суду. Крім того, суд, навіть якщо на думку суду, якщо навіть так приблизно війти в їхню позицію, то суд не мав права за даних обставин і тяжкість вчиненого злочину відпускати з-під варти зразу після проголошення рішення. Суд міг в даному випадку, міг би, що не зробив, відпустити з-під варти після вступу вироку в законну силу. А насправді сталося те, що суд відпустив до вступу вироку в законну силу підсудного з-під варти, що, на нашу думку, є взагалі аморальним з точки зору суду і незаконним з точки зору норм законодавства. Ну, також хочу прокоментувати позицію щодо зміни обвинувачення. Позиція прокуратури є досить суперечливою, тому що вони спочатку змінюють обвинувачення на 296 частину 4, не згадуючи 121 статтю тяжкі тілесні ушкодження, а згодом через деякий час, таким чином надаючи можливість суду вибирати, є декілька варіантів, скажімо так, винесення вироку, а згодом після проголошення вироку фактично себе перестраховуючи, подаючи вже апеляційну скаргу на даний вирок, вважаючи, що він є незаконним, і вже даючи відповідні коментарі, вважаю, що суд мав би докваліфікувати по 121 частині 1 Кримінального кодексу України. Тому дана позиція прокуратури є досить суперечливою, непослідовною і, на нашу думку, Відповідним діям даних осіб має також бути дана належна правова оцінка. На нашу думку, апеляція має опиратися на ті покази свідків, які покази були дані як під час досудового слідства, так і під час суду, а саме покази свідків Доманіної, свідка Алієва,
А вони не відмовилися?
матеріали справи, які були.
Вони не відмовилися, Алієв і Думаніна, не відмовилися від своїх слів?
Алієв відмовився від своїх слів.
Відмовився, але вже на судовому слідстві вже відмовився.
На судовому слідстві він уже відмовився.
Да. Тобто його позиція також є суперечливою.
Він сказав, що він був сонний, і він нічого не зрозумів, що йому дзвонили, що йому сказали. Отак він сказав на суді.
Також вироку суду жодним чином не спростовуються ті висновки експертизи, які були дані щодо того, яким чином, у зв'язку з чим були спричинені тілесні ушкодження саме битою за попередньою змовою.